До службового програмного забезпечення належать також програми для обслуговування носіїв даних. Найбільш уживаною серед них є програма форматування. Її зазвичай виконують перед встановленням усіх програм на жорсткий диск, а також після придбання додаткового носія даних. Форматування – процедура створення структур порожньої файлової системи вказаного типу, розподіл доріжок жорсткого магнітного диска чи іншого носія даних на фізичні чи логічні записи, що виконуються перед першим використанням диска. Форматування накопичувача, що містить дані, супроводжується втратою всіх даних. У процесі форматування також можуть перевірятись цілісність носія і виправлятись пошкодження. Пристрої зберігання даних, зокрема флеш-накопичувачі й карти пам'яті, можуть надходити в продаж уже відформатовані виробником.